Так, ще тільки 5 вечора. А вже дивіться, ну, зараз розкажу. Дивіться, як насупило. На мене ті дощі чуть достали. І хорошо, що я рядом, у мене центр рядом. І зараз в кондо, в басейн та буду плавати. Дощ хорошо. Ну що, тільки 5 вечора, я вже утром, я потім за катер розкажу, що раз 7 утра ж позвонила. І я ж думав, вона мені вечором приведе, мені вона в 9 привела дівчину. Я був в шокі. Я взагалі був в шокі. Ну, хорошо, все в мене було, все добре. Що до чого веду? Два рази дівчина, <laughs> філіппінка з утра, ще й вечором приведе. Я не знаю, що це в мене таке. Це в мене така дієта. Яйця утром, філіппінка, і вечором риба, і опять філіппінка. Ну, до чого я веду? 5 вечора я вже два рази в басейні був і в спортзалі був. І скупився на базарі, зараз покажу. Ось 1,5 кілограма риби, стейки. Ну, якось морської, стейки хороші, от і мухи насіли. Надо, ні, ну все свіженьке. Все свіжесеньке, все чітко. З льдом, все цей. 1,5 кілограма риби, 300 песо, 5 доларів. І оце стоїть ось олія, великий пакет літра, ну і в пакетах все, долар 20. І огірки тут 1,5 кіла десь, цибулі кіло, помідорів 2 кіла. Коротше, огірки десь долар 20, помідори теж сьогодні долар 20 подешевшали, цибуля 2 долара. І в общем сложності я дав 500 песо вместо з олією. Це виходить 5 доларів і 3, 8 доларів. Оцей пакет 8 доларів і риба 1,5 кіла, стейки 5 доларів, 13 доларів я скупився. Отакі справи. Ну а що, перший день без солодкого, ну утром я кофе допивав там три пакетика. І все. І мене так тягне на солодке, такі тут вкусняшки, недорогі. Я в шокі, я в шокі. Ну що, потихеньку буду на рибу переходити, потім на кальмари, потім на красну рибу, на креветочки якось виживу. Якось виживу, місяць той. Надо ж Філіппіни підготувати, на Фукуок, В'єтнам підготовитися. Там остались дівчатка, <laughs> знайомі. Та й тут мені Катрін видає. Нащо ми за ту винагороду? А вона, я ще не можу їй пояснити. Ну, фізично я виношу. Ну, кожен раз нова, молода, все чітко, фізично да. А фінансово така підприємчива по два рази на день, і утром і вечором. Ну, звісно, це не ті дівчата, що за гроші в центрі, там би було набагато дорожче. Ну ладно, буду мучитися ще місяць, мене Катрін достане. Ну все. Все супер. Зараз дощ як увалить, треба додому. Дощ піде, рибку пожар і в басейн. Рай, рай, Філіппіни. Благодаря Крістіні, це чи Катріні, що це супер.